Всім привіт, друзі! З вами знову я, Женя. Ви знаходитесь на кальянному каналі Sweet Smoke, і сьогодні у нас Loud, їх оновлена міцна лінійка. Поговоримо, що змінилося, я поділюся своїми враженнями, також розповім, які новини по дропам у них вийшли, і зробимо також крутий розіграш, тому дивись це відео уважно і до кінця. А перш ніж ми перейдемо до теми цього відеоматеріалу, я пропоную знайти переможця з одного з наших останніх великих розіграшів. Величезний призовий набір з купою чаш, а також унікальними аксесуарами, які вже неможливо придбати на кальянному ринку. І це той подарунок, який я розігрую у своєму великому відео про українські керамічні бренди. Якщо ти, до речі, не дивився його, то я обов'язково раджу. Зараз тут має з'явитись десь посилання зі стікером. Звісно ж, після перегляду цього відео. Там дуже багато цікавої інформації, яку, скоріш за все, ви раніше не знали. Я зібрав досить велику коробку і хочу подарувати її всього одній людині. Це буде одночасно і колекція, і запас одразу на декілька років. Я нагадаю, що умови були максимально простими. Це лайк під відео, підписка на канал і мій інстаграм-аккаунт, і також комент під відео. Визначаємо за допомогою рандому нашого щасливчика або щасливицю. І 3, 2, 1. Мої вітання. Якщо ти бачиш тут зараз свій коментар, то мерщій пиши мені в Директ в інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно отримати свій величезний і крутий набір. Ще раз мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео – оновленій міцній лінійці продукту Loud. Отже, Loud. Восени 24-го року вони представляють повністю оновлений міцний продукт. І також ще декілька смаків. Та перш ніж ми до них перейдемо, я хотів би зупинитися на їх посилці, дещо унікальній, яку вони зробили для мене. Так, бокс з наповненням нової лінійки. І ще одна штука була, зашліть, будь ласка, в студію. Це ось такий от пакунок. Це їх мерч. Всередині у мене це напевно, худі. Це худі? Це худі. У мене є ось такий крутезний худі. І це дуже круто, тому що теплі брендовані речі, взагалі вони будуть дуже актуальні наступні 6 місяців. І це, як на мене, досить прикольний маркетинговий крок. Так, тримай.
Повертаю назад. І у випадку, якщо ви хотіли б придбати якийсь якісний, прикольний мерч від бренду, який вам подобається, я хочу повідомити, що у Loud є окрема сторінка, де вони дають можливість придбати свій мерч, аксесуари і, в принципі, там багато чого іншого є. Посилання я залишу в описі до цього відео. Отже, з цим розібрались і переходимо до оновленої міцної лінійки. Перш ніж я розпочну говорити про зміни, давайте трішки освіжимо пам'ять і згадаємо, які є фасування у Loud і яка у них РРЦ. Виведу я їх зараз ось тут. І додатково додам кількість смаків, яка є на сьогоднішній день, це кінець жовтня, у міцній палітрі Loud. Рекомендую зробити скріншот. Не відбулося ніяких змін ні в фасуванні, ні у візуалі. Змінився сам продукт всередині. І презентували вони це на початку осені. Декілька пунктів, які я хотів би виділити і які є надважливими. Перше, що тут змінилося, це нарізка. І окрім того, що виробники поліпшили саму нарізку продукту, додатково ще змінили і консистенцію. Тепер вона більш суха та не така масляниста. І, відповідно, в роботі також більш комфортна. Із важливого я хочу відмітити, що змінився час прогріву, він зменшився, тобто зробили продукт більш простим в роботі, більш мас-маркетовим, якщо це правильно так сказати. І якщо в попередніх відео я рекомендував гріти Loud на 4 вугольках, особисто мені так подобалось, то зараз 3 25-х вугольки, буквально 5 хвилин для прогріву, і все у вас буде чудово. У мене забито в невеличкий відступ, наша чаша від Sweet Balls New Turkish, і все у нас чудово. Тому зараз не потрібно танцювати з бубном, якось більше його прогрівати, а просто працювати так, як ми звикли з багатьма іншими продуктами. Один з найважливіших пунктів, який я хочу підмітити, це те, що зменшилась давка на горло, яка була у попередній версії. Багато хто на це жалівся, і виробник це виправив. Я хочу підкреслити, що давка на горло, вона зменшилась, але не пропала повністю. Але в цьому дещо є, тому що ти відчуваєш міцність, ти просто відчуваєш міцний продукт. І знову ж таки, це виключно моє суб'єктивне сприйняття, яке може бути трішки деформоване, тому що я куштував, напевне, всі версії Loud, які є, і тестові продукти. Та зараз, якщо порівнювати те, що у нас було, наприклад, минулого року, і те, що вийшло у нас з останнім оновленням, то так, продукт куриться більш комфортно. Це, до речі, один з пунктів, який підкреслює сам виробник, що оновлена міцна лінійка стала більш комфортною та стабільною. І так, я чудово розумію, що у когось можуть виникнути сумніви стосовно цих пунктів, тому я пропоную зробити розіграш, і ми з виробником Loud вирішили зробити трішки нестандартний конкурс для вас. Ми розіграємо 25 великих тестер-паків, так, вам не почулось, 25.
І їх отримують ті люди, які зроблять скріншот цього відео, якщо дивляться його на мобільному телефоні, або фотографію, якщо ви переглядаєте з ноутбуку чи телевізору. І потрібно просто виставити собі в історію з відміткою мого інстаграм-аккаунту, а також інстаграм-аккаунту виробника тютюнової суміші Loud. І перші 25 таких відміток і отримують ці 25 великих тестер-паків. І, звісно ж, підписатись на ці інстаграм-аккаунти. І давайте домовимося, якщо це буде ваше перше знайомство з міцною лінійкою, то я попрошу вас написати відгук для виробника, що вам сподобалось порівняно з попередньою версією, а що не сподобалось, щоб ви покращили, можливо, у міцній лінійці. Це дуже важливо, тому що Loud постійно працює з фідбеком і хоче покращувати свій продукт. Загалом я задоволений тим оновленням, яке зробив бренд Loud. Та, звісно ж, проскакують ці флешбеки ще від того Loud 2021 року. І так раніше було краще, хтось може сказати. Саме тому я пропоную вам таку авантюру прикольну. Якщо ви хотіли б, щоб я зняв відео порівняння Loud 2021 року, а також оновленого Loud, то просто напишіть це в коментарях. Якщо це відео збере, ну давайте 200 плюс лайків, то за декілька місяців я зроблю таке відео порівняння. Спитаєте, звідки я дістану Loud 21 року? Ну, за це не переймайтесь, я думаю, що з виробником ми якось домовимось. Та це ще не всі новини, які я хотів би вам розповісти. Loud зробив декілька чудових камбеків, які особисто я довго від них очікував. По-перше, вони поставили в основну лінійку їх лімітований смак кокосове печиво, який був просто крутезний. Для тих, хто не в темі або хто забув, я нагадаю, що це була така невеличка маркетингова активність, і вони випустили, здається, 200 упаковок цього смаку. Я його скуштував, він мені дуже сподобався ще в попередній версії, і зараз вони поставили його вже в основну лінійку. Безумовно, це дуже круто. І також вони повернули смак крем-сода. Особисто я не фанат цього смаку, тому не можу якось об'єктивно чи суб'єктивно це оцінити, але враховуючи, що Loud прислухається до фідбеків, значить, був такий запит від їх цільової аудиторії. І також до їх основної лінійки приєднався колабораційний лімітований смак скандинавські ягоди, які вони запустили ще в кінці 2021 року. Я нагадаю, що тоді це була лімітка, розроблена з компанією Odin, неймовірно крутий смак скандинавських холодних ягід, якого декілька років просто не було на ринку. І Тепер він також доступний. До речі, це була їх перша, але не остання колаборація з брендом Odin, тому що, нагадую, у легкій колекції декілька місяців тому у них також вийшов колабораційний смак. Враховуючи, що це вже, якщо я не помиляюсь, була друга колаборація, є велика ймовірність, що до кінця 2024 року або, можливо, на початку 2025-го ми побачимо ще якийсь цікавий смак в кооперації цих двох брендів. Останнє оновлення також дещо торкнулося і палітри смаків. Деякі з них дещо змінилися, і смаки, які, наприклад, подобалися мені в попередній версії, у новій, ну, скажімо, відчуття дещо інші. Саме тому я трохи змінив свій топ-5, я виведу зараз його ось тут. І у випадку, якщо ви довіряєте моєму смаку, моїй суб'єктивній думці, правильно буде сказати так, то я радив би вам знайомитися з продуктом Loud, з їх оновленою лінійкою саме з цих смаків. І для того, щоб порадувати наших глядачів, разом з виробником Loud та магазином Мола ми вирішили запустити акцію 3+1. Протягом 2 тижнів з моменту виходу цього відео за моїм персональним промокодом, я його зараз ось тут виведу, при купівлі 3 упаковок з міцної лінійки одну ви отримуєте безкоштовно. Посилання на магазин я залишу в описі до цього відео і ще раз нагадую, ця акція триватиме 2 тижні, тому раджу не відкладати. Це, в принципі, всі останні новини від бренду Loud, якими я хотів з вами поділитись. Також поділився з вами своєю особистою думкою. Дуже важливо, якщо у вас є фідбек по продукту, або ви хотіли б написати якісь побажання, що можна було б покращити та змінити, сміливо пишіть про це виробнику. І ні, я не жартую, це особисте прохання від виробника, тому що Loud хоче покращувати свій продукт для того, щоб ще більше радувати вас. Дуже сподіваюся, що це відео тобі сподобалось та було корисним. Якщо так, то ти знаєш, що робити. Постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і не забудь вдарити в дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі!